Всім привіт, з вами я, Daimer. І с- Я хочу вам сьогодні показати, як получати монети в тіктоці. Ну, дехто хоче, типа, рози скидати, все це. Ну, друзі, це все не так просто, аби у вас це спрацювало. Ви мусите ставити лайк, підписатися на канал. А я вам показую, як це робити. Заходимо у TikTok. Дивіться, тут навіть показую тут TikTok. Текаємо на TikTok.
Пока молодой, значит, время дорог. Если надо будет, руки бей топором. Все, что потеряем, мы потом найдем.
Так.
Так что давай, ты все понеслось.
Блін. Добре. Тепер текаємо тут на live-трансляцію.
Очень даже ничего.
Тут слідкування. Зараз подивимося, ждіть.
Все, кто на меня сегодня
Добре, тепер шукаємо live-трансляцію.
подпишется, я подписываюсь взаимно.
Зараз я покажу.
Давайте, короче, ребята.
Шукаємо
Євгена, Діму, Кирила. Друзі, зефірку ловимо.
такого челіка
двадцять секунд, народ, поїхали. Три людинки. Хорошо выглядишь. Спасибо. Ребят, три людинки, будь ласочка. Будь ласочка, на скринічку три людинки ще.
під таким ніком, дивіться.
Ой-ой-ой, все, забрали. Хорошо, красавчики, ловіть монетки, я не
Під таким ніком шукаємо на тридцять к. В нього ефіри реально кожного дня. І в нього можна виграти. І реально дуже багато, дуже багато монетів. Мені випало, наприклад, там скільки монетів. А як зробити цих монетів?
хочу прокачатись. Закидайте, ми вам п'ятдесят підписників лук.
Як заробити цих монетів, показую.
Дякую, дякую всім за подаруночки. Зірочка, дякую за серденько, дякую, дякую всім величезне, безмежно дякую. Друзі, тапаємо по екранчику.
Трохи тихіше поклав. Ну, трохи звуку добавимо.
Зефірку, е, юзера Аліночку Ткачука забираємо, друзі, Анатолія, Зефірку, Макса, Анатолія.
Вот. Дивіться, тут є багато челіків, бачите, йому навіть скидають. Тут е, за одну розу треба ждати, доки ніхто скриню не візьме.
О, а інше тут попробуй знайти. Друзі, поїхали, тапаємо, тапаємо, тапаємо.
Текаємо на подарунок.
Ось я знайшов, ребята, ось, ось, я знайшов закріпчик.
І тут є в нас тут троянда, одна коштує монета, тік-так, вогонь, кармінальна що?
Друзі, підпишіться, будь ласка, сімдесят, давайте п'ять людей на Аліночку зробимо. На Аліночку п'ять людей, друзяки, будь ласка, на Аліночку п'ять людей, Світулька, спасибо за подаруночки, народ, вільне місце під скриню.
Шоколадка, Тігефі, одну, нічого собі.
Можете закидати сто монеточок і кайфувати від підписників. Друзі, Аліні п'ять людей і міняємо закріп.
Тут додали навіть чотири, дивіться, це все за одно.
Ще дві людини залишилось.
А, нічого собі, це двісті двадцять чотири.
Як тільки ви заберете закріп, я закріплю когось наступного. Всі, хто до нас новий приходить, друзі, всіх вітаю на трансляцію, на час взаємних підписок.
Зато є таке добре, прикольно. Щоб е, виграти в нього, типа, як сказати, м,
У нас на ефірі ви можете прокачувати першу тисячу, друзів, просто пишучи імена. Алінку мені прокачали. Ребят, дві людини Аліночку забирає, я міняю закріп.
монети, то треба, аби хтось скинув скриню.
Вона взаємна, ребят, вона взаємна.
А скриню не так просто зробити, так що ждемо, доки не буде скриня.
Тапає.
Дивіться, він сам собі ефір лайкає.
Давайте Аліну забирайте. О, наконец-то.
Угу. Зараз я покажу.
Наступний закріп.
Ліна, спасибо за розу. Ребят, сундучок, добиваємо сто тисяч лайків.
І так, друзі, в нього появилася скриня, яка відкриється аж за чотири хвилини. Ну, друзі, і тут можна вип- випасти, аби випало сто одну монету. Ну, це дуже багато він скинув, ну, думаю. Реально, це лично від нього, дивіться. Ось тут це показує.
Давайте, забирайте один одного.
Добре. Щоб зробити так, треба натиснути просто на цю скриню. І все, все буде, як ви, може, хотіли. Все буде все добре. Дивіться, за три минути і п'ятдесят, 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 рівно п'ятдесят секунд. Дивіться. І ми маємо спіти текнути на те.
Там теж буде скриня на сто також можете закидати свої скрині.
Так що, друзі, поки що давайте подождемо.
Тільки вже після моєї скрині. Хто хоче прокачуватись, друзяки, дуже гарні йдуть підписки на ребята, топи наших.
Так, друзі, дивіться, текаємо. Ще, ще, він заки він говорить, ще п'ятдесят секунд. І ми можемо виграти перший, тапнути. Перший. Сам найперше, якщо ми спіємо тапнути, то ми можемо виграти сто один монет. Або може випасти два монети, таке. Надіємося, хоча б одна монета випаде. Так що він кожної минути е, добиваємо йому більше лайків, і він скидає скриню також. Дивіться, ще двадцять, рівно, дивіться, рівно двадцять секунд. Так, та, текаємо там, там, де час іде, нуль п'ятнадцять, п'ятнадцять секунд ще. Ось така, друзі. Ось така. Якщо це відео набере десять лайків, то вам знімлю ще там, де можна заробити монети. І також набагато більше. О, о, добре, добре, давайте, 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 давайте. І... Yes! Ми спіли. Ми, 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 типу, маємо одну монету. Одну монету, це дуже просто, друзі. Одну монету. Одну монету, і ми можемо відправити або TikTok, або Троянду. У нас рівно одна монета. Ну що, друзі, ось таке було, ось таке відео було сьогодні, як можна заробити монет.
Сундук і качайтесь.
І так, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.